Е, Бурачок.
Карлицька за.
Бурачок за.
Карлицька за.
Карлицька за.
Е, Бабій за.
Дорошук за. Головань не голосував.
Е, Та голосування не, голосу... не голосував. Зараз так і напишемо положення в справах дітей. Чотири за. Головань. Вань.
Договора оренди.
Не голосував, не голосував.
Да, да. Є.
Є. Добре.
Роз...
О, от воно, да. Є, вот.
Розглянемо замість наших колег, так?
Е, е, ну, е,
Ні, ну то, то ті речі є, Остап, може Володимир, що би там десь міг.
Та то вже, думаю, нікого нема.
Е, А що, чекайте, я просто щось задумалася стояти.
е, вот.
Ну, ні, що.
Е, а вони зараз гляну. Вони вже, мабуть, думали, що до дев'ятої.
Так, про затвердження додаткових угод е, до договорів оренди нерухомого майна.
Ні, ми всі працюємо десь це, ну що я.
То є по...
Що я маю? Я десь втрачати час, коли працівник, який отримує гроші, не, не, не є десь цей.
А, тут Фітьо. А, Панасевич. Е, е, я вам скажу по Панасевичу, хіба що я знаю, що там збільшилася вартість е, тридцять гривень за метр квадратний.
Так, кажіть що. Є?
Нема. Нікого нема вже. Ну.
Постільську Панасевич.
Пишуть, так, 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 але тут щось тут Фітьо ще, але я от не знаю за Фітьо. Що... Затвердити, давайте прочитаємо. Затвердити додаткову угоду номер один.
Та на що нам то, дивіться, включити в порядок денний, та хай йде десь, є вже хтось напрацьовував там той проект рішення десь, що будемо там щось з'ясовувати, що воно все.
Порядок денний, так. Так. Угу. Ставлю на голосування
Газброда, Фітьо, Аркадій, Дорощук.
Внести в порядок, внести в порядок денний на розгляд сесії десь, що ми там будемо.
порядок денний. Та воно і так було у нас за основу.
Так.
І в цілому. То, добре. Е, Бурачок.
Бурачок за.
Карлицька за.
Бабій за.
Дорошук за. Голова не голосував.
То що ми робимо? І наше остаточне рішення? Що? На роз...
Включити в порядок денний?
До порядку денного.
Так.
То.
Так,
Слідуюче.
про розгляд заяв та виділення матеріальної допомоги особам, що не підповідають той, бюджетній програмі.
Чекай, ще, ще якийсь до, до один був до
Бюджети. Є, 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 давай пропустимо.
Далі. Про внесення змін у
додаткових.
змін у кількісний персональний склад виконавчого комітету.
Змін.
Чекай, в тебе було два, два, два
А, що у нас?
Зараз, зараз.
дозволи. Дозволи два було.
Зараз, зараз. Давайте про...
Викон...
Угоди і це що.
Кількісний і
Угода? Ні, ні, зараз буде. Вони просто по порядок змінений. Про не дозвол.
Збили порядок.
Да, да, да.
про
Яке було перше?
Затвердив.
виконкома.
Перше, що ми ставили в порядок денний?
Виконком зараз ставив.
Хто змінив? Що? Кого взяли?
Е, зараз, зараз.
Угоди, угоди, угоди ці були, так, договори?
Да, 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 от, угоди. Про додаткову угоду договорів.
Додатково.
А, Сашу, напевно?
Додаткових угод. Це
Ні, Саша, не знаю, таке
А,
пройшло, так?
рішення,
вже вже прийшло.
Додаткових
напевне, мало би бути.
угод. Угод. Чотири за.
Що, ще кого берете виконком?
Головань.
Е, Соколову. Ну я ж про затвердження плану роботи.
А.
А хто вона тепер?
Голосував. Начальник.
Начальник відділу соці... е, е,
Мобілізації, так?
Так, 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 так.
Ага.
А, а коли.
Я.
А коли.
мобілізаційної роботи і цивільного захисту.
Ага.
Так.
От, от рішення.
Про що слухаємо? Про...
О, о, про е, що там?
Тарас Іванович, в тебе що показує там порядок денний? Який?
Про кількісний персональний склад.
Про кількісний та персональний склад.
От. Персональний склад, так. От.
Скільки там людей? вісімнадцять, дев'ятнадцять?
Е, ні, двадцять.
двадцять вже, так?
Да, вже двадцять.
Кількість.
Що внести?
Так.
Керівника від... він то, то відділ?
Ні, ні, в, в тому числі з нею двадцять.
Угу, угу, угу.
Да, да, да.
Склад. То кого вводити десь?
Е, Соколову. Начальника відділу цивільного захисту.
А, тут цілий відділ.
Так, так, так.
Добре, хто голосує?
Голосуємо.
Е, Борочок?
Барачок за. Карлицька за.
Бабій за.
Дорощук за. Голова не голосував.
Чотири за. Рішення прийнято. Голова.
Так, е, склад виконавчого комітету про план роботи Тростянецької сільської ради.
Даю. План роботи Тростянецької сільської ради.
Який у нас директор, голова новий.
Тільки Михайло Степановича не вийде.
От, будь ласка.
Угу.
Ну, це стандартна процедура, щороку
Угу.
Угу.
має наш...
Що там?
Що є?
Чим нас радує?
Так, з, е, так, перший квартал, звіт про виконання сільського бюджету, Галя, звіт сільського голови про діяльність виконавчих органів в першому кварталі, внесення змін та уточнення сільського бюджету.
Угу.
Так, добре, Галя. Про стан законності боротьби з злочинністю громадського порядку поліція.
Аля.
Звіт громадської організації і виділення коштів теж. Звіт про діяльність ка у Тростянецький молодіжний центр.
Угу.
Розгляд заяв і клопотань першому. Другий про виконання сільського бюджету.
Алло.
Про стан доріг на території, то в другому кварталі, тобто з квітня місяця. Звіт про роботу постійних комісій.
М, Ну, по карточці.
Добре.
Угу.
То ми про встановлення двадцять п'ятого місцевих податків і зборів про збори.
Ні, нема, нема, нема нічого, тому що я говорила рахунок поповнила.
Або то якраз податково в кінці видає за минулий рік. Та. Звіт про роботу керівників відділів, земельне юридичне відділу туризму, політики, надання адміністративних послуг, служби справ дітей, культури, цивільного захисту, оборони та мобілізації підготовки, відділу архітектури, у нас вже буде
Угу.
Так.
відділ, відділу освіти, центру первинної допомоги, відділу АЦНАП.
Є.
Не бачимо. Це, а, надання адміністративних послуг.
Центр надання є, все є, я.
Центр первинного то, то, розгляд заяви клопотань. То всі ми в другому кварталі, то той, і комісії теж. Далі, третій квартал, про виконання сільського бюджету, внесення змін уточнення, підготовку навчальних закладів, ну, логічно, До навчального року про підготовку бюджетних установ до роботи осінньо-зимовий період, третій квартал до вересня якраз, про розгляд заяви клопотань. Четвертий – про хід виконання сільського бюджету, про внесення змін та уточнень до сільського бюджету, про затвердження бюджетних програм, про затвердження бюджету сільської ради на двадцять шостий рік, клопотань, розгляд заяв клопотань. Ще якісь є, якісь бачення, в когось пропозиції?
Пропозиції, може.
Не, голосуємо.
Бурачок за.
Чекай, чекай.
Давай, може, ми би ще участь в пленарних засіданнях депутатського корпусу подивилися трохи.
Ну. Звіт. Е,
Ні, ні, просто про участь.
Ну, а, ну я прочувся, ну це треба ж.
а хто е, буде доповідати?
Хто.
Секретар?
Ні, ну та чого, ну там, ми, ми підготуємо, підготуємо там десь, що що?
Ми секретаря не включали в звіт. Так? Секретаря не включали в звіт?
Та, ну він не передбачений той звіт десь, що законодавчо воно це є.
Законодавчо, так?
Ну ми вже.
Законодавчо, хоча любого можна на- натягнути на як, як депутати десь скажуть, що то. Та може йти, в принципі, того року багато звітувало десь цей наших
Ну-ну.
Тобі Щось не пам'ятаю
керівників відділів.
Не пам'ятаю.
навіть.
Як, як той, на, на,
Ну, добре.
А.
на тому, на моніторі, на тому всі доповідали, та, та, Гриця доповідав, ну, всі доповідали, культура, то все, готувалися.
Вже багато хто було десь цей, от, там, там. Доповідали, та, та.
Це було десь, десь в вересні, мені здається, правда? Ні, ні, літом, літом, літом було, літом.
Ні, літом. Літом, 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 я пригадав, був, був.
Перше півріччя.
Так, так.
Та, та.
Я пригадав, так, було.
Все, тоді голосуємо. Головань за.
То що?
Дивіться, Григорович, ви, ну, скажімо,
Чекайте, є думка.
Так.
новообраний десь секретар, то все. От у вас є той план роботи, то це як є настільна книга десь, розумієте?
Ну, безперечно.
Це є, е, це, е, ну, ті питання є, мають слугувати базою десь до того, щоб готувати ту сесію. Ясно, що вона наростає, там, наростає, бо питань є хмара кожен цей. Але готуючи сесію, ну я не знаю, так воно десь раз на квартал, як положено, там, згідно цього, е, згідно законодавства. <laughs> Ну, ти береш ті питання, як є підготовка закладів освіти до нового там, е, чи як, до завершення року, чи до нового навчального десь. Ага, дайте, дайте інформацію. Є по громадському тих формуванню, дайте інформацію. Так вони дають десь його. Ну зараз, е, ну як сказати, ну прокуратура, наприклад, нам говорить, що ви вибачайте там, наприклад, районна рада десь. І ми зараз даємо, чи як, даємо інформацію військовій, та якби, адміністрації, там звітуємо про стан тих всіх моментів, то все.
Угу.
Але з поваги десь до керівництва, ну такі десь ставлять і нам десь його. Кажемо, та ви нічого там не цього, ми то беремо до відома, але порядок денний хоча б щось дайте, бо нема що ставити, ну, районним радам, так воно є десь його.
Угу.
Тут, ну не знаю, про, з прокуратурів ще нікого у нас не було десь.
Угу.
Прокурорів там треба воно, не треба.
Поліція була.
Але поліція була, це, це
І планується бути
Заступник
Миколаївське, та,
запросити.
був, так.
Миколаївське відділення, то все там. Ну, та що шукати в тому?
І плану, ну, має буде, плануємо запросити.
Що шукати шкварка десь в одному місці, тому годиться той план, десь є звіти керівників Ви, на Тарас Миколаївич, наголошували, що це, ну, на попередньому тому, що воно би мало бути ті моменти. Ну і так воно десь є. Ну, єдине, думаю, що може позвітуємо там, що робили десь про звіт комісії, там, що воно, комісій.
Угу. Кількість питань.
Кількість питань, що до чого. Ну, як не як вже п'ятий рік пішов десь піде.
А комісія минулого року не звітувала? Ну, Ірина ж там видавала там було, що.
Ну, ще не звітували десь, ми все збиралися <laughs> десь звітувати.
Ми збирали, збиралися і так.
Збирали тут за попередню цю каденцію, то десь товариш один тут казав, що казав, я вам писав, а ви не відписали десь. Я йому махав у відповідь, кажу, ось бачите звіт комісії по регламенту десь. І тут написано, що прийняти <laughs> до відома десь. Бачите, що звітував, я кажу десь. Ну, так воно десь і
Добре.
на то та.
Голосуємо.
Добре, за план так.
Та за план.
Давайте, там робота.
Головань за.
Барчук за. Карлицька за. За.
Бабій за. Тарас Миколаївич, за п'ять, так?
Е, Дорощук за. Угу.
Рішення прийнято.
Внесення змін, е, то ми за пожежників.
То не, то не наше.
Як не наше?
Наше просимо.
Прошу.
Так.
Е, про внесення змін до рішення сесії про затвердження бюджетної програми Трускавецької сільської ради надзвичайних ситуацій, технічного природного.
То е, щось підрозділ Державної пожежної е, служби, так вже скажу, е, цей, то м, просять, щоб е, дати дозвіл залишити кошти на них на рахунках на кінець бюджетного року і в наступному році зберігати за цільовим використанням.
Угу.
Вони там щось так зрозуміло не встигають е, здійснити одні видатки, що в них буде заборгованість на кінець року, і вони просять, щоб не, щоб не ті кошти повертали, щоб зберігали з них, в
Ага, не повертали, так? Повертати, але щоб зберігали.
Це можна таке робити, так?
них це можна.
Можна, так.
Ну.
Так, так.
Угу. Добре.
Просто треба окреме рішення, бо має бути зазначено в документах, має бути зазначено, що бо казначейство ну, буде просити в них документа, щоб, бо вони так повернуть без того документу.
Добре. Угу. Ну, то ясно. Так.
Так.
Чи буде це так добре назва цього рішення про внесення змін?
Е, Про внесення змін до програми. Просто і ми- є рішення, є затверджена програма.
Так.
Ну, бо на самий пункт писати якесь рішення видумувати, ну, я навіть ну, не знаю, що це. А тут у нас є затверджена програма рішенням сесії. Ми просто внесемо в то рішення, де затверджена програма, ще пункт, е, що от установити, що залишки коштів, та, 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 у разі невикористання зберігаються на рахунки одержувача коштів, використовуються до рішення.
У випадку там, у випадку такого, то десь. Ну, то, то треба до рішення внести зміни.
Так, там є так
Ну, та
Так
є чітко.
редакція
і, так і є написано.
Внесення змін до рішення, так.
добра є, так, так. Добре, так.
Да, і номер рішення, все.
Е, зміни до рішення, так?
Да.
Зміни до ріш...
Так.
Пожежники напиши.
до рішення, рішення пожежників.
Можу номер сказати. Номер двадцять чотири шістдесят чотири від чотирнадцятого нуль другого.
Є, так.
Угу. Добре. Про передачу благодійного фонду Карітас основних засобів столів.
А ми вже то, ми вже голосували за то.
Ясно.